Напередодні Дня науки, яке проводиться під егідою Національної академії наук України, Національний гірничий університет влаштував тематичну виставку наукових експонатів для школярів, студентів і молоді. Мета цієї виставки – популяризація технічних спеціальностей і залучення молоді до науки та інженерії. У створенні експозиції взяли участь представники різних кафедр гірничого університету. Тут можна побачити винаходи з електроенергетики, хімії, геології та навіть робототехніки. До виставки завітали усі охочі.
Для цього у нас сьогодні е, діє такий захід, який називається «Фестиваль науки в Н Г У». У нас е, представлено е, понад тридцять кафедр різного напрямку: робототехніка, е, хімія, фізика, е, дорогоцінне каміння, все, що може бути цікаво молоді. Також діють лекторії. І е, таким чином ми хочемо продемонструвати, що наука – це цікаво, е, те, що займатися наукою – це е, не нудно, що це весело, і е, всіх запрошуємо до нас е, взяти участь і подивитися, що ми представили.